Вітаю всіх! Доречно подивитись. Тепер що? Доречно буде. Дуже. Колода воїнів. Дивіться, в мирному плані не фігурують дві області: ні Харківщина, ні Сумщина. Що тепер нам цікаво? Самі зрозумійте, що нам дуже цікаво. А нам цікаво подивитись, чи вийдуть звідти, правильно? Чи вийдуть звідти тепер? Давайте дивитись. Е, ось що. З урахуванням мирного плану, з урахуванням всього, з Харківщини буде виведено російські війська. По мирному плану цьому, з Харківщини буде вивід російських військ по мирному плану. Так, трійка кубків. Моїй колезі також випало вивід з Харківщини. Про інші області я в неї, звісно, не питаю. Тобто зміни, дев'ятка жезлів, ось вам ця лінія фронту, кордони, вивід військ. Іде. Договорнякам вивід. Йде він. На Харківщині йде. Тепер по мирному плану буде вивід військ Р Ф з Сумщини. Сумщини йде він, вивід військ. Сумщина. Так, також. Іде. Іде, іде. Вивід Сумщини також. Пауза, як ви бачите, тут і все, що хочете. Все, що хочете. Іде. Добре. Тепер давайте приблизно впродовж трьох місяців. Впродовж трьох місяців буде вивід військ Р Ф Сумщини по мирним перемовинам. Впродовж трьох місяців буде Сумщини. Ну, плюс-мінус буде там інше. З Харківщини буде такий же вивід військ Р Ф по мирним перемовинам. З Харківщини так. Карти Пентаклів, ресурси території. Потроху будуть відлюдник. Ну, Сумщину покошмарять, я так розумію, ще трошки. А Харківщина йде вивід військ все одно. На Харківщину пауза, тупік, пауза. Що далі тут хотіти? Пауза. І дорога. Дорога. Ось, ось вам відповідь. Приблизно так. На даний момент випадає. Я думаю, так і буде. Не тільки мені це випадає.